І, друзі, напевно багато хто з вас знає про чудові книжки письменниці Туве Янсон. У них вона розповідає про дивовижні пригоди казкових героїв. У цій касі ви познайомитесь з Мумітролем, його мамою і татом, а ще з маленьким чмихом. З мадрівником нюхмумриком і його губною гармонікою, з похмурим дядечком ондатором та прекрасною хропцею, яку можна впізнати за гарненькою пухнастою гривкою. Одного разу дядечко Ондатор роздумував, лежачи у гамаку. Привіт, сказав момітроль. Не заважай, я думаю, чого тобі треба. Таємничі знаки, хтось скрізь залишає таємничі знаки, хтось склав із маминих груш. Зірку, з хвостом, похмуро закінчив дядечку Ондатор. Вірно, а що це значить? Хвостата зірка комета, палаюча комета з вогняним хвостом, що несеться у світовому просторі, а це небезпечно, пошепко запитав му мітроль. Ну, якщо комета вріжеться в землю, усе розлетиться на друзки. Який жах, вигукнув момітроль. А коли це станеться? Запитай у професора обсерваторії в самотніх горах. Ну, що сказав дядечко Андатор? запитав чмих, який чекав на момітроля біля ганку. Це небезпечно? Ні. Але я гадаю, що нам слід спорядити експедицію до самітніх гір і чим швидше, тим краще. На другий день мумі мама піднялася на світанку та заходила складати речі: вовняні штанці, парасольку, пательню, бутерброду. Мамо, не треба стільки, умовляв мумітроль. Мама проводила їх до містка. Там на плато зі справнім червоним вітрилом на них вже чекав мумі тату. Мама з татом побажали мандрівникам щасливого плавання, і плід відштовхнувся від берега. Річка постійно звивалася, і за кожним рогом друзі очікували побачити щось надзвичайне. Але день минув без пригод. Як нудно, скиглив чмих. Раптом за рогом вони побачили піщану мілину. На ній, у вигляді хвостатої зірки, розташувалися якісь сірі колоди. Знову вона здригнувся чмих. Тут колоди заворушилися та кинулися у воду. Крокодили! заволав момітроль. Чмих від страху поліз на щоглу. Мумітроль не усвідомлюючи, що він робить пожбурив у крокодилів штанцями. Крокодили накинулись на здобич. Вони так люто билися за вовняні штанці, що й не помітили, як плід поплив далеко-далеко. Минав день за ним. А мумітроль з чмихом все пливли. Одного разу вони почули веселу музику та побачили на березі жовтий намет. З намету вийшов нюхмумрик у зеленому капелюсі та з люлькою у роті. Привіт. крикнув нюхмумрик. Чи немає у вас раптом кави? Є, відповів чмих. А куди ви пливете? Ну, поважно відповів мімотроль, вивчаємо природу зірки. Зірки? А чи можна й мені з вами? Ніхмумрик дуже пожвав у мандрівку. Він грав на губній гармонії веселі пісеньки. Здавалося, що й сама річка повеселішала, вона неслася тепер все швидше і швидше. Тут і там вирувала вода. А одного ранку друзі побачили самотні гори. Мандрівники, підперезавшись однією мотузкою, почали повільно видиратися гірською стежиною. Іти було слизько, та й небезпечно. І чого я паліс у цю експедицію, бурчав Чмих. Дивіться, скрикнув Мамітроль, там щось виблискує, якийсь вогник або діамант. Він кинувся до вогника, потягнув усіх за собою на мотузці. Обережно! скрикнув в них мумрик. Там прірва. Але було вже пізно. Мумі троль рванув до вогника, а виявилося, що це гарнесенький золотий браслет, але не втримався і полетів донизу. Вирогідно тут би й стало в світі на одного мумітроля менше, якби не мотузка. Мумітроль повис над прірвою, а чмих ліг на спину та вперся ногами в землю. Ніхмурик швидко заплутав мотузку навколо великого каменю. А тепер тягни, сказав Чмих. Над краєм прірви з'явилася голова мумітроля. Ох, що б сказала мама, якби я не повернувся додому. Я знаю, чий це браслет, сказав ніхмурик, чи знайомий ти з храпусями, братом та сестрою. Хропся дуже гарненька, вона вкрита пухом і має маленьку пухнасту гривку. Усі дівчата дурні, сказав мумітроль, і я хочу спати. Усі з ним погодилися, залізли у спальні мішки і одразу ж заснули. Цієї ночі момітрові снилася маленька хробця зі світло-зеленою гривкою. Вранці, підібравши нарешті браслет, вони дісталися до верхивки гори, де стояла обсерваторія. Мумітроль одразу ж вирушив до вежі. Ніхмумри та чмих пішли за ним. Вони піднялися по сходах та опинилися у величезній залі, десь ледве чутно гули мотори. В по рейках рухався величезний телескоп, що вишукував небезпеки у світовому просторі, а внизу метушилися професори. Добрий день, — сказав момітроль. Чи не заходила до вас випадкова пухнаста хробся зі світло-зеленою грибкою? Ні. Хіба що крутилась тут якась, чогось шукала, здається, браслет? Вона, зрадів мумітроль. А комета, ти забув про неї, нагадав чмих. Він кинувся до професора. Пане професора, чи можна подивитись у телескоп, мені страшенно цікавлять комети. Дійсно? здивувався професор. Гаразд, подивися. На чорному небі ми готіли величезні зірки, далеко стягали червоне око, комета. А коли вона долетить до нас, пошепки запитав чмих. Згідно моїх розрахунків, ввечері 7 жовтня, о 8 годині 42 хвилини. Ой, це за чотири дні, сказав Мумітроль, – треба попередити Хропсю, а потім якомога швидше додому, до мами, вона щось придумає, і він кинувся вниз по сходах. Вранці, 4 жовтня, сонце було затягнуте якоюсь димкою. Небо забарвилося вогняно червоним кольором, від спеки нема було чим дихати, хотілось пити. Вони підійшли до озера, але вода в ньому ніби вся пішла в землю. Нічого не розумію, сказав чмих. Ну, це не новина, зауважив му І тут вони почули Допоможіть, з хащі вибіг хропусь. «Увесь синій від страху. Швидше, закричав він, мою сестру поїдає чортополох!» Це була цілковита правда. Отруйний кущ родини Ангостура вчепився за хвостик маленької хробсі та підтягував до себе своїми живими гілками. Нікчемний плазун, драпачка вигукнув міметроль та замахнув складеним ножиком. Він відчайдушно працював, відрізаючи отруйні гілки, і лише коли від куща залишився самий піньок, склав ножика. Який ти хоробрий? Прошепотіла хропся. «Пусте, зі мною таке буває, мало не кожного дня. Ось це тобі від мене подарунок. І він простягнув хробсі золотий браслет. Ах, а я гадала, що його я захопила назавжди. Верші додому, щоб встигнути до комети, крикнув в Ходімо з нами, сказав мумітроль. Біля нашого дому є печера, і ми всі там сховаємося. Вони йшли увесь день. А вночі домовилися чергувати по черзі. Першим вартував мумітроль. Він дивився на палаюче небо і думав: мабуть, землі дуже страшно, що до неї наближається ця вогняна куля. Ранок 7 жовтня був тихий та спекотний. Мумітроль солодко позіхнув, але раптом схаменувся. Сьогодні. Здавалося, що комета заповнила собою пів неба та сяяла так, що було боляче дивитися. Усі йшли мовчки. Гей, марші сюди. раптом заволав чмих. Що це? Ліс порядів, і мумітроль закляк на місці. Внижу лежала рідна долина, а посередині стояв їхній блакитний будиночок. З демаря йшов дим. Мумі мама мирно пекла булочки та торти з кремом. Мумі тато ходив з кута в кут і тільки заважав їй. Вони давно мали бути вдома, уже восьма година. Будуть, будуть, заспокоювала його мама. У цей час увійшов дядечко у Здається, там на мосту момітроль у дуже строкатій компанії. Ах, нарешті, і тато з мамою кинулись на зустріч синові. А я бився затруйним кочем, вигукнув момітроль. А це хробся та її брат, і інюхмумрик. Якщо ми не хочемо бути спеченими, зауважив дядечко – марші до печери. За кілька хвилин комета буде тут. Звідки дядечко Ондатор дізнався, що комета долетить до землі ровно о восьмій годині 42 хвилини для всіх залишилось загадкою. Часу розв'язувати її не було. Підхопивши свіжі булочки, торт, ковдру та газу, лампу, усі рушили до печери. Всередині було темно. Мама запалила лампу, тата завісив ковдри вхід, усі сіли в коло і тільки навзяли по шматку торту, як зовні щось як загуде, як зашипить. Ця комета пронеслася над землею. Якби вона підійшла трохи ближче, цілком можливо, що все згоріло б, і на землі нічого б не залишилось. Прокинувшись вранці, раніше за всіх мумітроль визирнув із печери. Був чудовий день. Небо знов стало блакитним, а на ньому сяяло чудове, свіже вмите, ранкове сонце. Мумітроль сів на морський пісок, з печери вилізла хробся та сіла поряд. Як я люблю все. І ліс, і море, і вітер, і сонце, і траву, і мох, все-все-все. І мумітроль здригнувся від щастя.